Люди здатні на жахливі речі у відношенні один до одного, але іноді трапляється так, що найжорстокішими людьми у житті людини стають її власні батьки. Про життя Лейсі Елен Флетчер відомо небагато. Сусіди згадували її як нормальну, життєрадісну дитину. Вона була розумною, любила волейбол, діснеївські фільми та музику у жанрі кантрі. Коли дівчині виповнилося дев'ять років, її родина, яка складалася з батька Клея та матері Шейли, переїхала до нового будинку у Слотері, штат Луїзіана. Цей будинок стане кліткою Лейсі до кінця її життя. Коли дівчина перейшла до дев'ятого класу, вона почала навчатися вдома. Тоді їй було близько чотирнадцяти років, і з цього часу Лейсі стала дуже ізольована від зовнішнього світу. Справа у тому, що Лейсі була дуже аутистичною дитиною та страждала від важкої форми соціофобії. З віком хвороба прогресувала, і, вірогідно, вона послугувала причиною для переведення дівчини на домашнє навчання. З тих пір сусіди бачили Лейсі все рідше і рідше. Мати Лейсі, Шейла, працювала судовим та поліцейським писарем у містечку Бейкер, неподалік. Перед смертю доньки вона влаштувалася помічником прокурора у Закері. Також вона входила до складу ради старійшин Слотера. Клей, батько Лейсі, був представником некомерційної організації круглого столу громадянської війни «Батон Руж». Обох поважали серед місцевої спільноти, вони регулярно відвідували місцеву церкву, до них ніколи не виникало питань. Після переведення на домашнє навчання Лейсі поза будинком помітили лише раз, коли їй був двадцять один рік. Дівчина робила зарядку біля будинку батьків. Сусід Роберт Блейдс був останнім нечленом родини Флетчер, який бачив Лейсі живою. Пізніше він зазначав, що якось він говорив з Клеєм про дівчину. Він запитав, як у неї справи, куди вона поділася. Та Клей відповів, що донька живе з ними, вона у будинку, і швидко змінив тему. Роберт Блейдс, вірогідніше за все, знав про соціофобію дівчини і не задавав зайвих питань, тим паче, що репутація Флетчерів була хорошою серед сусідів, ніщо не вказувало на біду. Проте усе змінилося третього січня дві тисячі двадцять другого року, коли Шейла зателефонувала до поліції, щоб сповістити, що її тридцятишестирічна донька більше не дихає. На рівні пліток зазначалося, що коли Шейла подзвонила до органів правопорядку, у будинку Флетчерів знаходився один з їх сусідів, який зазначив, що Шейла навряд чи викликала б поліцію, якби не його присутність. Що сталося насправді, мабуть, ми вже не дізнаємося. Лейсі Елен Флетчер знайшли на дивані, на якому вона пролежала дванадцять років. Її тіло було понівечене хворобами, вкрите виразками, власними нечистотами, личинками комах та щурячим послідом.
Вона заживо згнила до кісток. Медики зазначили, що вона буквально вросла у диван. Її ноги лежали схрещені під тілом. Лейсі була одягнена лише у футболку. Вона важила всього сорок три кілограми. Деякі джерела також вказують, що за результатами розтину виявили, що вона була хвора на ковід дев'ятнадцять, що досить дивно, адже єдиним її контактом з зовнішнім світом були батьки дівчини. Причиною смерті стала серйозна медична недбалість, яка призвела до хронічного недоїдання, гострого голодування, нерухомості, утворення виразок, остеомієліту, тобто інфекції кісток, яке врешті-решт призвела до сепсису, як зазначив коронер доктор Івел Бікхем.
Which led a uh, final.
Деякі джерела також зазначають, що Лейсі страждала на синдром ізоляції, відомий також як псевдокома, стан, у якому пацієнт не здатен ворушитися чи вербально комунікувати через параліч м'язів, проте знаходиться при свідомості. Однак доктор Бікхем це спростовував. Окрім аутизму та соціофобії, Лейсі не мала інших діагнозів. Однак варто зазначити, що востаннє дівчина була на прийомі у лікаря, коли їй було всього шістнадцять. Шейла та Клей Флетчери були звинувачені у вбивстві другого ступеня у травні дві тисячі двадцять другого року. Впродовж тридцяти шести годин обоє були випущені під заставу розміром триста тисяч доларів за кожного. Для винесення вироку був залучений суд присяжних, яким продемонстрували запис, на якому було зображено місце злочину та тіло загиблої. Ці кадри шокували усіх. Тож, винні Клей та Шейла насправді чи ні? Флетчери розповідали детективам, що їх донька страждала від аутизму та тяжкої форми соціофобії, через що вона відмовлялася виходити з будинку. Її стан загострився, коли дівчині було трохи більше двадцяти, коли вона, скажімо так, зникла. Вона так боялася зовнішнього світу, що навіть відмовлялася вставати з дивану. За словами Флетчерів, вони намагалися надати Лейсі допомогу і фізично підняти її з дивану. Та у дівчини стався зрив, після якого вона відмовилася рухатися взагалі. Шейла стверджувала, що Лейсі ніколи не скаржилася на виразки на її тілі, і мати, якщо вірити її словам, навіть обробляла рани. Батьки будували свій захист на твердженні про те, що Лейсі була повнолітньою, дорослою людиною. Вона могла приймати власні рішення, нібито вона могла будь-якої миті встати з дивану, але просто відмовлялася рухатися, і тому вони просто їй дозволили лишитися на місці. За їх словами, до свого останнього дня Лейсі була при здоровому глузді і зберігала здатність говорити. Шейла та Клей знайшли доньку мертвою, коли повернулися з поїздки на вихідних.
Однак це не відповідає станові, у якому тіло дівчини знайшли. Батьки знали про психічний стан дівчини і нічого не зробили, щоб їй допомогти. Якщо вони не спромоглися відвести її до лікаря, вони могли б викликати відповідні служби додому. Чому вони взагалі лишили її у такому стані на вихідні? Одну. І хоча Флетчери очікували суду на свободі, процес був незавершений. Образ батьків у скорботі не спрацював на представників громади. Прокурор наполіг на проведенні додаткового розслідування, щоб визначитися з покаранням за скоєний злочин та його класифікацією, як навмисне вбивство, за яке загрожує термін до сорока років позбавлення волі, як вбивство через необережність зі строком до п'яти років позбавлення волі, чи як вбивство другого ступеню з довічним строком без права на дострокове звільнення. Прокурор наполягатиме на останньому.